Всім привіт! З вами зразковий художній колектив гурток "Школа журналістики" обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І сьогодні ми хочемо розповісти вам про волонтерський рух у нашому місті. Волонтерський рух у Миколаєві почав активно розвиватися, починаючи з 2014 року. Тоді з'явилося кілька об'єднань. Одне з них – це волонтерське об'єднання "Центр волонтерів". Він об'єднав близько 300 волонтерів та 20 громадських організацій. В основному це учасники АТО, переселенці та військові частини.
Ще одна волонтерська організація, яка функціонує на території Миколаївської області – благодійний фонд «Щедрик». Мета благодійного фонду «Щедрик» – здійснення безкорисливої благодійної діяльності в інтересах суспільства або окремих осіб, надання фінансової, матеріальної, організаційної допомоги категоріям людей, які її потребують. Зараз фонд «Щедрик» спрямував свої зусилля для допомоги населенню Миколаївщини та Херсонщини. Основними напрямками благодійного фонду можна визначити організацію харчової програми WFP від ООН та організацію логістики гуманітарних вантажів до Миколаївської територіальної громади.
Бібліотека філія імені Кропивницького, розташована в одному з районів міста, від початку повномасштабного вторгнення стала центром допомоги. Там запрацював волонтерський штаб. І хоч звичайну роботу бібліотеки було призупинено, та надавалася допомога цивільним та військовим. Для українських військових бібліотека була пунктом супротиву та допомоги. У час, коли магазини були закриті, волонтери намагалися надати усе необхідне. Люди ж, в свою чергу, підтримували волонтерів різними способами – фінансово, психологічно, матеріально.
У Миколаєві діти від 4 до 16 років можуть безкоштовно займатися в платних навчальних та спортивних секціях. Записатися на місячне заняття можна в офісі благодійної організації Operation Aid. Волонтерську місію організація розпочала 1 жовтня 2023 року.
На початку повномасштабного вторгнення двоє миколаївців на базі дослідницького аналітичного центру створили волонтерський центр "Сталеві мурахи". Спочатку допомагали усім необхідним жителям Миколаєва, зараз же географія їхніх поїздок охоплює і південь, і схід. Тож дякуємо миколаївським волонтерам за те, що вони робили і продовжують робити для нашої перемоги.